Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі Радіо «Голос Києва». Сьогодні у нас в студії Вадим Хабібуллін, правозахисник, громадський діяч, голова Нової солідарної України. Мої вітання.
Дякую.
Пане, сміття – це теж проблема. Нікого не здивуєш, сказавши, що Київ насправді потопає в цих сміттєзвалищах. Я пам'ятаю до сих пір телефонний дзвінок однієї з слухачок, коли ми порушували саме проблему сміття, яка говорила, що коли вона перебувала на Андріївському узвозі, побачила, як чоловік хотів недокурок від сигарети викинути в сміттєбак, проте останнього поруч не було. І він його загасив і заховав у кишеню. І от вона поставила запитання. Це був іноземець. І от питання, коли кожен українець буде так от свідомо мислити, аби не забруднювати, що тут потрібно? Штрафні санкції. Що потрібно?
Я думаю, це не допоможе, це ментальність. Ну, будемо сподіватися, що е, країна буде набирати європейських обертів, відповідно, і місто Київ буде набирати європейських обертів, і, відповідно, ми всі люди будемо потроху, як то кажуть, змінюватись. Тому що в будь-якій країні світу ти кинув недопалок з автомобіля, то за тобою за десять хвилин поїде поліцейське авто і накладе штраф від п'ятисот євро.
Так.
То чи є сенс сьогодні у нас робити? Ні. Я думаю, що шляхом, скажімо так, свого прикладу. Да, от ми сьогодні знаходимося в центрі міста. Ну так само, подивіться, ну є десь куди мусор прибрати. Якщо тільки про, казати про мусор, а про, наприклад, туалети прості, тот же іноземець, да, ну просто вийти в місті. Я взагалі, наприклад, не розумію, чому на кожній станції метро немає туалета, реально. Ну це ж, як можна називати місто європейським і мріяти бути європейським містом, де на кожній зупинці метро немає, вибачте, де людині в трудну хвилину знайти для цього місце. Тому, ну, цих питань може бути дуже завелико. Я думаю, що все ж таки з часом це питання вирішиться. Проста ментальність людська. Ну, потрібно подавати приклади, потрібно якось над цим працювати. Зараз тим самим кандидатам в президенти, які працюють, менше казати про розділ країни, да, а подавати свої приклади от такими самими поступками, займатися і прибиранням міста, і допомагати, чим можливо, робити якісь реальні реформи, щоб місто набирало європейських обертів. Дякую.
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять п'ять з повтором у неділю.